Далі ми переходимо до розетки. Тут ситуація також краще. В нас збільшився прибуток на 37%, замовлення збільшились на 25%, успішних замовлень із 49 37% і загальна сума успішних замовлень, тобто гроші, за які я вже отримав, 33,33%. Але насправді вона більша, я рахував, тут виходить 10 270 гривень. Просто є спаяні замовлення, де один і той самий клієнт робить 2-3 замовлення на різні позиції, а потім дізнається, що ми з одного магазина, і прохає це все відправити одним замовленням, щоб не платити за доставку. Тому ми інші замовлення скасовуємо, а ці залишаємо. Такий показник 10 тисяч. Це також найбільший результат у нас по розетці за весь час, і він однозначно виріс, але все ж таки є меншим, ніж пром.